Сьогодні у Кременчуці попрощалися з військовим Олександром Клочком, який був призваний на військову службу у листопаді минулого року. Під час виконання бойового завдання у Луганській області в ході артилерійського мінометного обстрілу Олександр, на жаль, загинув.
Сьогодні ми, на жаль, в останній путь проважаємо нашого десантника, солдата Клочко Олександра Константиновича. В ході штурму його підрозділ штурмував біля населеного пункту Білогірівка, Луганська область. І в ході артилерійсько-мінометного залпу він отримав поранення, несумісне з життям.
Попрощатися із Олександром прийшли близькі, друзі та його побратими. Однокласники Олександра зазначають, що підтримували з ним зв'язок і після школи, але не знали, що парубок пішов на війну захищати Україну. А про загибель свого товариша дізналися у його день народження.
Ми навчалися в одній школі, в одному класі, там дев'ять років.
Він був, ну, спортсменом взагалі під час школьного навчання. Ну, і як настирливим таким.
Ми завжди пам'ятаємо, ну, дуже погана ситуація. У нього першого квітня день народження, і ми в день народження, власне, дізналися про його загибель.
Олександр Клочко мав позивний Давид. Про це розповів молодший брат військового Андрій. Також згадує приємні моменти з дитинства.
В пам'яті залишиться, як гуляла в дитинстві у нас на дачі на Самосіївці. Як займалася спортом, він займався дзюдо, займав перше місце на Україні. Як війна почалась, був мобілізований, як вдарили росіяни по Амстору, він рядом був, і потім після цього він сказав, що треба їхати і захищати рідну землю.
Кременчужани провели воїна в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали Олександра Клочка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна пам'ять та шана нашому герою. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.